Вылезла?
Ми вас вітаємо!
На чотирьох ногах.
Да, мы доехали! Ой, боже, тут кто-то бегает такой.
Ура!
Ящер. Це ящер, ящер.
Ура! Ой, дайте мені обняти цього чоловіка.
Ну, спочатку старша я женщина, вроде, старша.
Треба обніматися.
Мы не знаем законы, у нас в голове бардак. Как вас зовут?
Тримай, знімай.
Юля.
Что означает?
Пушиста?
Что?
Обніматися.
Пушиста.
Обніматися треба і
Юля пушиста і
А, это Юлий
цілуватися.
кучерява.
Федор, Юлий и женой состоит.
Ура!
Пушиста кучерява, Юля.
Лілічка нас довезла.
А, Кучерява, да, Кучерява.
Да.
Як справи?
Ходю і говорю, що ще треба?
Саме головне.
Це саме найкраще.
Що ще треба?
Да.
А жінка подумала, о, вже не буду говорити, а не буду ходити.
Стала щаслива, да? Що ви будете мовчати, да? А ви раз і почали.
І понеслось.
І понеслось.
Ну, наша лікувала, в лікарню відвезли, да.
Да?
Ну, да.
Мене не захотіли хазу за мною, ці памперси, то все.
Ну, молодці, ну ви дивіться.
То ж маленький був, ти що хочете, такий, щоб вже Бог і сразу копита откинув.
Ви дуже гарно виглядаєте, помолоділи, да, скажи?
Прекрасно. Да.
Звертатися треба своєчасно до ліків.
Да?
Да.
От так мама і дитина, ну, пташки такі, три зуби.
Ой, ідіть з дороги, машина їде.
Три зуби.
Я.
Де їде? Сад пам'яті.
Сад пам'яті, да, сад пам'яті.
Да, маме.
Вот эти тонкие плиты, это называется написами старовинними, сучасними малюнками. Тобто кожен має свою форму, прояву. Да? Это сон з камні, висячий или стоячий, stone камінь,
Угу.
англійське. Може, наше придумати слово. Это лапідарій, які розказують, там і теж є вислови, є цей кобзар, який грає. А далі такі стоячі камні не оброблені, як називається?
Глиба, глиба.
Повний, а? Ні. Повний Європі по 4 кілометри.
Долмен. Дольмени, ні?
Дольмени це такі будиночки. А стоячі камні. В Європу не їздите, не дивитесь, не...
Угу.
Село не закатане асфальтом.
Угу.
Да. Ну,
Як? Ну скажіть, як?
як називається? Ага.
Значит, это все называется мемориал, а это камни не обробленные, стоящие вертикально, называется и вылетело в голову.
І у мене, я не можу підібрати, а що?
Ну, коли починаємо, ну, зараз нагадаю, воно раз потім і прийшло.
Ну да, ага.
Мозок, там, комп'ютер.
Угу.
Комп'ютер.
Посередині діти обнялися там, бачите, стоять маленькі дітки.
Да. Угу.
Ну, відомо, що більше 500 загинуло.
Угу.
А скільки їх загинуло, може і більше.
Насправді, да, ми не знаємо.
А скільки вивезли там таке. Значить, це будуть діточки, стоять, стоять, німі стоять, менгіри, о, нагадав, менгіри,
Менгір. А, знаю я це слова. Менгір.
стоячі камні,
Мінгіри стоячі.
Менгір, да.
менгіри, да, стоячі.
Перше чую.
Угу.
Я по декілька кілометрів довжину вистроїв лінії ці менгіри.
Да, да.
Для чого вони, що вони робили, як вони молилися.
Угу. Що вони значили, да.
От. І от ці от менгіри йдуть туди. Бо питає,
Громовиця була Берда?
Бердик.
Бердик?
декілька раз возили сюди групи.
Да, ти, да ви що?
Відьм, київських відьм.
Угу.
Поки був транспорт. А потім транспорт подорожчав, там щось порушилось, і вона вже не може приїхати.
Ой, громовицю я знаю.
Ну, ми знаємо.
І я знаю.
Потужна, да, цікаво.
Да. А ми знали і тата покойного, і
Угу.
Олеся, да,
Бердика,
маму знаємо, да.
Бердник.
да.
От, і брата. Ну, брата не бачили.
Угу.
І тільки чули, і не чули.
Не чули, не бачили.
Ні, я не чула про брата, я тільки знаю про...
Громовиць.
Да.
Угу.
І Громовицю, і його тата. Но я його не бачила.
Да. Ну, саме бойова це мама, дай Бог їй здоров'я.
Угу.
Коли обшук робили будинку, вона взяла у кагібіста, вкрала папку і сховала в піч. А ті прийшли, давай зараз понятиї будемо складати. <laughs> А і документів нема, і папки нема.
Куди записувати? Нема, ага.
Вона каже, я вам чай давала? Да, ви пили, пили, а він отравлений. Якщо ви зараз не поїдете в лікарню і не промиєте шлунок, у вас будуть великі-великі проблеми.
Угу.
<laughs> Тільки як взяли, не схопилися і поїхали. Ну, вона їх розвела, тому що в 6 годин буде, така не маєте права.
Угу.
Тільки 8 годин, ну, сонце сходить там, якісь є закони там, скільки має турбувати.
Угу.
На жаль, громовиці я розібрала. Збита з фанери, які були сходи, що, ну,
Угу.
А де у них хатка була?
гребеня.
А,
А зараз громовиця розібрала ту хату і построїла нову хату.
молодець.
Угу.
Да. А я не молодець, кажу, що не молодець. Що все ж таки треба було
Зберегти.
Тут хатка.
зберегти ту хату, де був Бердик.
Да.
Да, де його.
І він сидів, ну, туалет така клуня маленька. Він там сидить, а він здоровий такий. І він сидить там і друкує на машинці, друкує
Угу, да, да.
От на це подивитися,
свої.
Да,
да.
Да, Своїй поезії.
ага.
Я там спав, там, ну, все, і картини. От. Ми ж музейщики, ну я себе відношу, то ми дуже шануємо речі, які тримали в руках іменно того часу.
Да. Да.
Не буши, що башня не та, не, вона не штукатурена, да?
Іменно та людина, да.
Вона була, да.
Да. Щоб було автентичне, як насправді, да.
А тут червоною этими бляхою перекрита, все. Іде отаке псевдо. Да.
Реконструкція, да, це вже трошки не те.
Башня не така, це взяли з західної там эти виступи.
Да.
Ну, може, вона хороша. Ну так з пам'ятками поступати не можна.
Угу.
Треба зберігати хоча б 70% того, що було.
Ну да, да.
Автентика, да.
І тому <laughs> я напечатав, надрукував в своїй книзі всі ці помилки, що там <laughs> і їм не подобається
Угу. Угу.
тому музей, що Ірини, тим всім, тому що йде критика.
Угу. Ну да.
П'ять, чотири стихії і посередині п'ятий елемент — жінка. Дольмен, бачите? Бо квітка душа. Стихії. Стихії, бачите? Вода, земля, вогонь, повітря і жіноче лоно.